Тим часом перемовини, призначені на середу у Лондоні, відбудуться у незапланованому закритому форматі без ЗМІ. Або подію скасують взагалі. Про це пишуть журналісти The Guardian. Бо від США на зустріч прибув лише спецпредставник Трампа Кіт Келлог, а Марко Рубіо та Стіва Віткоффа, які також раніше входили до складу американської делегації, відмовилися від поїздки. Від України делегати прибули уже. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. З ним прилетіли міністр оборони Рустем Умєров та очільник Ем Зе Ес України Андрій Сибіга. Перемовники планують зосередитися на тридцятиденному припиненні вогню, ігноруючи мирний план Трампа, пише видання Axios. Журналісти також виклали деякі подробиці пропозиції США, які погрожують, що компромісу не буде. Америка вийде з переговорів. Отже, Україні пропонують гарантії безпеки, часткове виведення російських військ із Харківської області, міжнародну допомогу на відновлення країни. Натомість Росії пропонують юридичне визнання Криму російським, фактичне визнання контролю над окупованими частинами Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, гарантії, що Україна не вступить до НАТО, скасування частини санкцій. Офіційного підтвердження цієї інформації з боку Білого дому поки немає. Дональд Трамп відправляє Стівена Віткоффа до Росії. Спеціальний представник США продовжить переговори з Путіним щодо припинення війни в Україні. Про це повідомила журналістам прес-секретарка Білого дому. Зустріч має відбутися в Москві вже цього тижня. Тоді як держсекретар США Марко Рубіо не планує вести дискусії і зустрічатися в Лондоні з українськими та європейськими лідерами щодо перспектив миру в Україні.